Від щирого серця, від рідної нашої землиці, дозвольте вам, люди, у пояс вклонитись. Працюючи в учнівському садівничому об'єднанні на навчально-дослідних земельних ділянках, ми здобуваємо знання, уміння і навички, вчимося любити землю та розумно працювати на ній. Вирощуючи садові культури, займаючись науковим дослідництвом, ми переконуємося в тому, що трудові процеси потребують певних розумових зусиль, творчого підходу, сумлінності та терпіння. Шановні учасники заходу, ми представляємо заклад загальної середньої освіти Заборольський ліцей номер 32 Луцької міської ради. Сьогодні ми маємо можливість поділитися з вами досвідом роботи в напрямку органічного землеробства та садівництва, а саме з технології використання теплих грядок, яку розробив Розум Володимир Микитович. Навесні у 2019 році разом із Володимиром Микитовичем і Михайлом Євгеновичем, працівником Волинського еколого-натуралістичного центру, нами був закладений дослід по вирощуванню порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядок. Висаджено було 54 саджанці. Посадковий матеріал ми отримали від Волинського еколого-натуралістичного центру. Швидке відновлення родючості землі відбувалося шляхом внесення сидеральних культур, які вирощувались і скошувались на газонних доріжках протягом літа й осені, а також внесення різноманітних органічних відходів з фруктів та овочів. Перший рік існування грядок ми вносили мікробіодобрива в пропорціях емочки 300 мл на 10 літрів води та бокаші 1 літр на 12 літрів води. Поступово ґрунт дерново-підзолистий починає перетворюватись на чорнозем. В результаті цього ми збагатили ґрунт корисною мікрофлорою, яка перешкоджає проникненню і розвитку хвороботворчих організмів. Наслідок цього – підвищення імунності у рослин. Порівняли результати. Якість ґрунту покращилась, врожайність значно підвищилась. Нами була виконана науково-пошукова робота з теми вирощування порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядок Розума. Актуальність нашої науково-пошукової роботи полягала у вивченні особливостей росту та плодоношення порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядок. Основне завдання роботи – визначення істотних відмінностей і переваг теплих грядок Розума перед звичайними грядками.
Проводились морфологічні спостереження за появою нових стебел у трьох варіантах. Першого року вегетації спостерігався приріст на теплих грядках Розума з використанням мікробіодобрив перший варіант у 3 рази більший. Другого року вегетації поява нових стебел збільшилась у 4-5 разів. Третього року у 7-8 разів відносно контрольної ділянки. На теплих грядках Розума другий варіант без внесення мікробіодобрив першого року вегетації спостерігався приріст у 2 рази більший, другого року у 3 рази більший, третього року у 5-6 разів відносно контролю. Також ми провели дослідження з різними сортами полуниці. Ранньостиглі – Ольвія, Октава, середньостиглі – Паула, Подолянка, середньопізньостиглі – Дукат та Зеніт. Заклавши дослід, ми поставили перед собою такі завдання: виділити цінні господарсько-біологічні ознаки високопродуктивних сортів полуниці, найбільш адаптованих до умов Волинської області, удосконалити технології вирощування ягід і посадкового матеріалу за мінімальних матеріальних витрат при одночасному підвищенні продуктивності насаджень, з'ясувати перспективи вирощування полуниці середньостиглого сорту Паула через органічну систему удобрювання, що в майбутньому забезпечить вирощування екологічно безпечних урожаїв. Провівши дослідження, ми зробили висновки. Для промислового вирощування суниці у відкритому ґрунті в Волинській області рекомендуються сорти вітчизняної селекції з ранньостиглих – Ольвія, середньопізніх – Дукат, для вирощування в плівкових неопалювальних теплицях – сорт Ольвія. З метою